Коверга, десятий капітан Олексій Буглак, двадцять другий Ігор Гаврилюк, вісімдесят восьмий Ярослав Голубенко, сьомий Богдан Зінгель, Зінгель в центр. Дмитро Коверга на чужу половину, на номера вісім і удар по воротах. Всі вони, всі вони пробивали, пробивали небезпечно. М'яч неодмінно проходив повз площину, а зараз Коверга. Максим Коверга. Максим. Щоголя взяв. Коверга. Обійшов. Коверга. Коверга. Уланов. Гаврилюк підхоплює. Момент. І замикає дальню стійку. Олексій Буглак. один нуль. Лів Комфорт виходить уперед на чотирнадцятій хвилині. А Кола. Лавренчук. Чисто відбирає Уланов. Може бути момент у Лів Комфорта. Буглак. Буглак у центр. Дмитро Ко... е, Коваленко відбиває. Низом розіграш через Антоновського. Залишається з м'ячем. Зінгель знову спробує відібрати. Антоновський протягнув, пробив і успішно відіграв на лівому фланзі своєї команди. Переведення на Рибалка в центр голови підставляє Момот. І м'яч у Лів Комфорта відповідає Лів Комфорт. Зінгель прострілює дальню. Не зумів зараз замкнути. А Момот він не вимикався з боротьби. Проте Антоновський і Осколок. Валентин. Осколок його падіння. Богдан. Богдану Зінгелю з Лів Комфорта. Другий тайм розпочався. Другий тайм розпочався з голу номер два від колективу Лів Комфорт. Друзі, вже на перших секундах.
Центру поля. Момот віддав на Гаврилюка, той завдав прекрасного удару під поперечину. Тож два нуль. Ще одна атака. Буглак втік, прострілив, перехопив Казін. Момот вихопив і тут Коверга. Коверга, Буглак і блокує його заверш. Зараз Дмитро Коверга. Перепрошую за це перед партнерами. Рибалка для Голдмайна за бокової. Тверченко б'є лучше м'яча голкіпер. І тут. І тут е, головою Уланов. І Байденко виграв е, згодом верхову дуелю на Зінгеля. Тверченко намагається полювати до Рафана дальній бровці, а сам не без фолу. Для Отверченка двадцятий номер Голдмайна гірчичника отримав. Штрафний виконує Уланов. Другий фол пішов до пасиву Голдмайна у другому таймі. Уланов з лівої на кутовий. Буглак. Зупинив його Антоновський у центральному колі. Максим віддає на Рибалка моменти. Відсейвив Коваленко. Відбір і Рибалко, Рибалко вичікує, віддає під удар Сергія. Голдмайн відіграє один гол у будівельників. І наразі на табло один два. Момент. Забирає. Продовжується гра. І ось гол від Максима Коверги. Ось гол від Максима Коверги. Рахунок на Лівкомфорта. Ігор Любарський уболіває за жовту. Дуже швидко вар переглянуто. Дійсно, п'ятий командний фол. Дійсно, порушення дня правил проти Рибалка і Кепрозі. Ще майже місяць тому Лівкомфорт обігрував Макс Тімі з рахунком шість три. І, власне, ті три очки е, залишаються єдиною грою. Зараз другий м'яч від Голдмайна. За тридцять чотири секунди чистого часу. два три. два три.
Тож, власне, гра проти Макстім – це е, один матч, в якому вдалося повноцінні три залікові бали здобути команді Олексія Буглака. У порожні ворота влучатиме Максим Коверга. Рахунок стає чотири два і Максим Коверга своїм голом знімає всі питання стосовно переможця. Ще й на п'ятий вони хочуть піти. Максим Коверга, порожні ворота. Максим Коверга до фінального свистка. Здається, гол має бути зараховано. Буде гол зараховано від Максима Коверга, каже реф. Тож із рахунком п'ять два LIV-COMFORT обіграє Голдмайн, а Максим Коверга встигає зробити хет-трик за секунду до фінального свистка.